Друзі, всім привіт, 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 привіт! З вами на зв'язочку InScience і мій рижий котик Гаррі, який вітає вас на нашій новій лекції, де ми сьогодні будемо говорити про те, звідки ми знаємо, що кити раніше мали чотири лапи та жили на суші. І давати відповідь на це питання нам буде зоолог та дослідник китів Павло Гольдін. З вами на зв'язку лекторій Science Kids, науково-популярний лекторій для дітей та всіх, хто знайомиться з наукою. Давайте будемо розпочинати. Розпочинаємо, кіт? Да? Кажи, розпочинаємо. Отож, наш вебінар складається з кількох частин. Безпосередньо наша лекційна частина, тобто лекція Павла. Потім ми з вами, як завжди, граємо в Kahoot, він вже в нас готовий. І після цього переходимо до нашої останньої частини, а це ваші питання і наші відповіді. Тут я ще раз хочу нагадати, що тепер на кожну нашу подію треба буде реєструватися. Реєструватися можна буде лише через чат-бот в Телеграмі. А якщо ви маєте будь-які запитання, будь ласка, пишіть нам в наших соцмережах або безпосередньо в Телеграмі. Зберегти собі чат-бот можна, відсканувавши ось цей ку ар-код. Будемо вдячні вам за реєстрацію. Це треба для того, щоб ми могли зробити наш лекторій безпечнішим і повернути можливість вмикати відео під час дискусії. Отже, цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Шерсть від котика. Тепер хочу вас познайомити з нашим сьогоднішнім лектором, тому що ви з ним ще в нашому лекторії не зустрічалися. Пан Павло у нас буде вперше розповідати свою лекцію. Отже, Павло Гольдін, зоолог, дослідник китів та дельфінів, і живих, і прадавніх, що вимерли мільйони років тому. Відкрив п'ять до того невідомих науці китів. Пане Павло, привіт!
Доброго вечора. Дякую, що запросили, і а, я а, починаю свою розповідь. Отже, сьогодні про що ми розмовляємо? Сьогодні ми розмовляємо про китів живих і прадавніх, звідки вони взялись на землі і А що ми про них знаємо? Як виглядали предки китів, чому в них було чотири лапи, і, а зараз нема, і що в них від, від того лишилось, і як це все виглядало. Отже, кити – це морські звірі. А для того, щоб зрозуміти, що це означає, спочатку треба відповісти на питання, хто такі звірі взагалі і де вони живуть, чим вони відрізняються від всіх інших тварин, наприклад, від птахів або від риб. Отже, звірями ми називаємо таких тварин, які годують своїх дитинчат молоком, тобто всі звірі мають мам, і у кожної мами є молоко. Тобто звіря можемо відрізнити від, наприклад, риби, або від птаха, або від комахи, тим, що всі мами звірі годують своїх дитинчат молоком. Друга риса – те, що всі звірі мають волосся. Інколи цього волосся дуже багато, і як у кота. Да? Кіт має волосся де? І на голові, і на тулові, і на лапках, і на хвостику. А деякі звірі мають волосся не всюди, як, наприклад, ми з вами, люди, маємо волосся тільки на голові. А, наприклад, є такі звірі, які мають волосся тільки на вусах, як я, наприклад. І е, ці волосся на вусах, вони називаються вібріси, і їх може бути дуже мало. Інколи такі вібріси, вони е, у звіря ростуть тільки декілька днів, а після народження, а потім випадають, як, наприклад, у того ж самого кита. Але все одно будь-який звір, він має волосся, хоча це, цього волосся може бути дуже-дуже-дуже мало, як у бегемота чи у слона. І інколи це волосся, воно триває дуже-дуже-дуже недовго, але все одно звір, значить, це тварина волохата. І ще одна важлива риса звірів – те, що вони, а і ми з вами, ми теж звірі, всі звірі мислять. І мислять вони завдяки сірій речовині у мозку. Тобто головний мозок є взагалі у багатьох тварин. У птахів, наприклад, є мозок і дуже великий. Але тільки у звірів в мозку розвивається дуже багато так званої сірої речовини, яка знаходиться у так званих великих півкулях. І завдяки цій сірій речовині звірі і мають багато різних думок, як ми з вами, але не тільки ми з вами.
І звірі трапляються різні. Більшість звірів живе на суходолі, як то, наприклад, кіт. Але є і такі звірі, як, скажімо, кажан, які літають у повітрі, тобто повітряні звірі. А є такі звірі, як кріт, які живуть під землею, підземні звірі. Отже, звірі вони можуть бути і суходольні, і підземні, і навіть повітряні. А ще трапляються звірі водні, як, наприклад, качкодзьоб, який живе в норах повз річки, але він полює у річці, живиться своєю здобиччю. Або, наприклад, найбільший у світі гризун, який називається капібара. І він живе у капібара ця живе у Південній Америці, наприклад, в Амазонці та озерах біля неї. Отут ви бачите маму капібару і багато її малюків. Це виходить водні звірі. Але, окрім просто водних звірів, ще а, трапляються звірі морські. Ось, наприклад, морські корови, корови або ламантини, яких ви тут бачите. Вони живуть і у річках, і у морях, і навіть в океанах. Або, наприклад, є такі морські звірі. Хто це? Напишіть, будь ласка, в чат, що це за звірі ви бачите.
О, в нас вже є перші відповіді. Поки що всі однакові, всі в один голос пишуть, що це морж.
Морж, абсолютно точно, абсолютно точно, це морж. А морж, він, це один з багатьох видів тюленів. Тобто тюлені, вони бувають справжні тюлені, або вухаті тюлені, або моржі. Зараз ми про це поговоримо ще трохи. А ще трапляються такі морські звірі, як, а, то у нас наступний, ось, як кит-горбань. Кит-горбань – це вусатий кит, він живе в океанах, в усіх океанах світу. Один кит-горбань може пропливати за своє життя тисячі, десятки тисяч кілометрів, тобто по, за, за своє життя може відвідати всі океани на світі.
А, і це вусатий кит. А окрім вусатих китів, трапляються на світі, точніше, в, у Світовому океані ще зубаті кити. І а, найбільше серед них це дельфінів. Тобто дельфіни – це зубаті кити. Ось тут ви бачите на цій картинці це дельфін Афаліна, який а, живе у Чорному морі. Тобто можна сказати, що у нас у Чорному морі живуть зубаті кити, і вони називаються дельфіни. Або е, також у нас в Чорному морі живуть морські свині. Отже, підсумуємо. <clears throat> Морські звірі – це сирени або морські корови, і вони найближчі родичі слонів. Тобто в них зі слоном був спільний предок, і <clears throat> ми не знаємо, чи він жив на суходолі, чи він жив, жив у воді, але його потомки одні стали жити на суходолі, це слони, а інші у морі, це морські корови. Інша е, група морських звірів – це тюлені, і е, е, до них відносяться і моржі, морські котики, які є вухатими тюленями, морські леви, які також є вухатими тюленями, морські зайці. І всі ці тюлені, включно з моржами, вони є найближчими родичами куниць. І є кити. Кити бувають вусаті кити і зубаті кити, тобто дельфіни. І всі ці кити, їх найближчі родичі, то генетично, як з'ясували науковці, то їх найближчими з точки зору генетики та еволюції родичі, це, хто б ви могли подумати, це бегемоти. Отже, сучасні бегемоти – це а, найближчі сучасні родичі китів. Але е, спільні предки китів та бегемотів, вони жили більш ніж п'ятдесят мільйонів років тому. Тобто їх, як можна сказати, родоводи розійшлись один від одного дуже-дуже-дуже давно. І ось так виглядав предок китів, найдавніший предок китів, який нам відомий. І, напевно, приблизно так же виглядав і предок бегемотів. Тобто ця, цей звір, він був дуже схожий, напевно, і до предка китів, і до предка бегемотів, тобто до їх спільного предка. Він називається пакіцет. І жив він п'ятдесят один мільйон Рік тому. Був він схожий одночасно на собаку і на свиню. Ось так виглядав його скелет. Завдяки цьому е, науковці і змогли реконструювати, як виглядав цей самий пакіцет, який був одночасно схожий на собаку і на свиню, і не схожий одночасно на своїх потомків кита та дельфіна та бігемота. Ось так виглядали його лапи. Передня лапа і задня лапа. Що в цьому є такого незвичайного та примітного? Якщо придивитись ближче до задньої лапи пакіцета, то ми побачимо кісточки а, такі самі, як а, у сучасних копитних, тобто у свині, або у корови, або у вівці, або у оленя, дуже своєрідної форми, такий подвійний блок. Ця форма називається подвійний блок, і вона, вона притаманна лише сучасним копитним тваринам. Так ось були знайдені викопні рештки пакіцета, в якого теж є ця кісточка. І виявляється, що передні кінцівки, передні лапи пакіцета, вони мали перетинку, яка допомагала йому плавати, а задні лапи пакіцета, вони мали копитця, майже як у сучасних свинок. А ось так виглядав вже напівводний кит амбулоцет, який жив сорок дев'ять мільйонів років тому і теж був знайдено у викопному стані. Ви бачите, що на відміну від пакіцета, він був вже краще пристосований для життя під водою. В нього вже були розвинені плавці, як у сучасного тюлені, які допомагали йому плавати. Ну і взагалі був схожий на або на сучасних тюленів, або, можна сказати, на сучасних крокодилів. Ось так виглядає скелет, завдяки якому був описаний кит амбулоцет. І ось поруч з цим скелетом сидить науковець професор Ганс Тевісен, який цього амбулоцета відкрив і описав, і реконструював. А ось так виглядають кістки амбулоцета в тому вигляді, як вони були знайдені у пустелях Індії та Пакистану. Тобто лежали розрізнені кістки, ось по центру те, що лежить, це якраз кістка з задньої кінцівки, тобто стегнова кістка зі стегна. І професор Тевісон одна за одною ці кістки знайшов, склав разом і потім е, нарисував і описав.
А ось так виглядає реконструкція кита Маяцета, який жив сорок сім мільйонів років тому, і це вже більш такий просунутий кит, хоча на кита сучасного він зовсім ще не схожий. І саме цей маяцет, ось він і є спільним предком для всіх вусатих китів і зубатих китів, тобто для китів і для дельфінів. Теж не можна сказати, що схожий на кита, більше, напевно, схожий на тюленя, але той, оце і є справжній кит, від кого пішли всі сучасні кити. Ось так виглядають скам'янілі рештки цього маяцета. І це е, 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 скелет мами з дитинчам, з її дитинчам всередині. Тобто завдяки цій знахідці науковці знають не тільки, як виглядала е, мама маяцета, а і як виглядала майбутнє дитинча маяцета. О, це повний скелет маяцета, його копія, яка була зібрана обережно з усіх цих рештків, які ви бачили, так як вони були знайдені. І що важливо, і що цікаво, у цього самого маяцета, якщо придивитись до його задньої лапки, до його п'яточки, ось якраз вид, вид, видно цю кістку, подвійний блок, яка є і у сучасних копитних тварин. Завдяки цьому ми знаємо, що всі, всі стародавні кити, не тільки пакіцетус, а і маяцетус, який точно жив у воді і був предком всіх сучасних китів, теж є такі кістки, які о, трапляються і у сучасних оленів, і у свиней. І завдяки цьому ми знаємо, що всі стародавні кити, без винятку, абсолютно всі, вони всі походять від копитних тварин. Ось ще один прадавній кит, єгиптоцет, який жив сорок сім мільйонів тому. Він був, як видно з його назви, знайдений у Єгипті. І цілком випадково, тобто він був привезений в Італію з Єгипту разом з будівельним камінням. І ось ви бачите, що це каміння вже було нарізано на блоки для того, щоб робити якісь вироби, чи то стінки, чи щось таке. Але випадково один з науковців побачив, що серед цих блоків є розрізаний на декілька частин череп єгиптоцета, і через це змогли цю тварину і відкрити, і зібрати по таких шматочках.
А ось так виглядають кити, що жили сорок мільйонів років тому, і це були перші, перші гігантські кити. Наприклад, оцей цинціацет, він мав а, а, довжину приблизно одинадцять метрів. одинадцять метрів. Тобто це один з перших гігантських китів. І хоча він ще мав чотири лапи, і ось ви бачите, в нього тут є задні лапи, але вони вже дуже маленькі. І о, це були перші кити, які були більш-менш якось схожі на китів сучасних. У той же час приблизно з'являються кити і у нас в Україні. Тобто найдавніший кит, який був знайдений в Україні, він жив сорок два мільйони роки тому, а вже сорок мільйонів років тому в Україні з'являються, точніше були знайдені таким, таким віком кити були знайдені в Україні, які мали е, гігантський розмір, тобто вони по розміру були такі, як цинціацет, одинадцять або навіть тринадцять метрів довжиною. Отже, як ми все це дізнаємось? Завдяки де, е, науці, і не одній науці, а декільком наукам. Наприклад, наука палеонтології – це та наука, яка вивчає всі вимерлі організми, тобто тіла і тварин, і рослин, скам'янілі кістки динозаврів і скам'янілі дерева. А наступна наука, завдяки якому, якій ми дізнаємось, як виглядали прадавні кити, це анатомія. Тобто анатомія – це наука про будову тіла. Завдяки анатомії ми знаємо, що ця кістка то є частина черепа, а ця кістка то є плече, ця кістка то є стегно, а інша кістка то є хребець. І е, можемо порівняти кістки тварин сучасних і тварин, які давно-давно-давно вимерли, і завдяки цьому можемо їх відрізнити одна від одної і зрозуміти, якій тварині давно вимерли, належала та чи інша кістка і що це була за кістка. Ще одна наука – еволюція. Тобто еволюція вивчає зміни організмів у часі. Тобто це наука про зміни. Завдяки еволюції ми дізнаємось, що той чи інший організм був предком або найближчим родичем того чи іншого організму. Тобто два організми могли бути один одному споріднені, а інші два неспоріднені. І ще одна наука – це біологічна систематика, тобто це упорядкування цих всіх фактів, про які тільки що розповів. Тобто упорядкування, хто на кого більше схожий, хто, які організми мають спільні риси і як нам краще всіх цих тварин, рослин, звірів, птахів розсортувати на купки за спорідненістю. Тобто завдяки палеонтології, анатомії, еволюції ми дізнаємось, як нам краще наших тварин, яких ми знайшли і описали, розсортувати. І ось так працюють палеонтологи, лазять по пустелях, як я лазив по пустелях Казахстану, як ви бачите на цій фотографії. І тут ми ходимо по землі, знаходимо скам'янілі рештки, кістки. Кістки можуть лежати отак поодинці, а можуть лежати разом купкою. І якщо вони лежать купкою, то ми їх разом збираємо, приносимо в лабораторію, відмиваємо і бачимо, що те, що в природі виглядає як каміння, насправді це кістка. І можемо потім їх склеювати одна з одною. Спочатку склеїмо, склеїмо два шматочки, потім три, потім п'ять, потім десять, двадцять. І ось нарешті, нарешті у нас склеєно сорок чи п'ятдесят шматочків, і тоді ми бачимо, як на цій фотографії, коли з п'ятдесяти шматочків у нас складається частковий череп. Череп кита, який жив десять мільйонів років тому. Ми можемо його порівняти з іншим черепом, краще збереженим, і дізнатись, що то є не просто кит, а кит а, невідомий, раніше невідомий науці. Дуже маленький, розміром з сучасного дельфіна. Отже, сучасні кити гігантські, але кити минулого, які жили десять мільйонів років тому у нас в українському Криму, а вони були дуже маленькі. І про них ніхто нічого досі не знав. Ось такого кита я описав під назвою бронтоцет. Ось так працюємо, працюємо ми, так працюють наші колеги, і завдяки цьому ми дізнаємось, як виглядали звірі минулого. Звірі суходольні і звірі морські, кити та дельфіни.
Ось на сьогодні з лекцією все, а тепер завдання. Ваш персонаж відправляється в експедицію з палеонтологинею або з палеонтологом. Опишіть, як проходили їх спільні пошуки та розкопки, кого вони знайшли, і зробіть, будь ласочка, рисунок знайденого. Повторити завдання?
Е, ні, ні, давайте просто останній слайд наступний.
Все, тоді я вам гарно дякую за увагу.
Дякую, пане Павло, за цю розповідь. Друзі, е, хочу вас запитати, який факт вас найбільше вразив? Я особисто була неймовірно здивована, коли почула, що а, в китів і в усіх сучасних копитних тварин, як перераховував пан Павло, тобто в е, свиней, до прикладу, був один спільний предок. Для мене це була раніше невідома інформація. Поділіться в чаті і в коментарях, що для себе нового і найбільш неймовірного ви запам'ятали. А також тут я хочу вам зараз нагадати, що тепер на кожну нашу подію треба буде реєструватися, тому просимо вас сканувати ось цей ку ар-код і е, реєструватися на е, наші вебінари в нашому чат-боті. Отже, я бачу, що тут в чаті пишуть, що найбільше здивували тринадцятиметрові кити в Україні, здивовані, що предки китів були копитними, а, а ще ж е, вражені тим, що сам лектор відкрив аж п'ять видів китів. А, от, е, що в Україні є кити, і хтось каже, що чув вже три рази. Мені здається, що, можливо, це більше мова про чат-бот. Проте є ті, хто під'єднувалися пізніше і могли про це не чути, тому ми всюди про це комунікуємо. Тому, друзі, будь ласка, реєструйтесь на всі наші події, бо наступний вебінар у нас буде шістнадцятого травня, його буде проводити орнітологиня Ганна Кузьо, де буде розповідати про водоплавних птахів, чим не можна годувати. Ну, тобто зараз літо, птахів багато, озера, річки, хочеться вийти, погодувати їх. І тому Ганна розповість, чим можна, а чим ні. Я знаю, що тут вже є слухачі та слухачки, які а, були на схожих вебінарах, де ми говорили про а, годівлю пташок взимку. Я вже бачу, що пишуть, що хлібом не можна пташок годувати а, в жодному разі, це правда. І більше також в цілому про водоплавних птахів, які вони є в Україні, а, і чим їх варто годувати, а, ви зможете дізнатись на цій лекції. Дякую вам, дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. І до зустрічі на наших наступних вебінарах. До нових зустрічей! Па-па!